В невеличкому прикордонному місті Овручі, яке знаходиться на Житомирщині, відбулася дуже важлива подія для всієї України. Там розпочинається будівництво першого об'єкту, в який вкладає кошти уряд іноземної держави, це уряд Естонії. І цей об'єкт – дитячий садочок. Цей дитячий садочок буде збудовано за європейськими стандартами, так як будують в Естонії, але буде одна важлива відмінність. У естонських дитячих садочках немає бомбосховищ. В наших українських зараз вимога мати бомбосховище, укриття – це перше, на що потрібно звертати увагу. Тому садочок буде за естонськими стандартами, але з українськими нюансами, з українськими реаліями.
Незважаючи на бойові дії, незважаючи на непросту ситуацію на фронті, наші партнери, наші друзі, зокрема Естонія, сьогодні стоїть поряд. І дуже символічно, що міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу заклав символічну капсулу перед початком будівництва дитячого садочку за кошти уряду Естонії з овручанами, з дітками. І, власне, овруцькі дітки заклали в капсулу побажання до майбутнього і побажання послання до майбутніх поколінь. Тому сьогодні важливо, що це не тільки слова, а це дії. І уряд Естонії надіслав Житомирській адміністрації гарантійний лист та вже виділив кошти на будівництво цього дитячого садочку. Тобто ми говоримо не про міфічну відбудову, ми говоримо не абстрактно, а ми говоримо сьогодні про вже конкретний перший об'єкт в Україні.